Привіт! Сьогодні поговоримо про дихання і покажу декілька простих вправ, які можна а, використовувати для збільшення об'єму кисню, який заходить до нашого організму. Також ми будемо говорити з вами про діафрагмальне дихання, а це значить, що а, за рахунок діафрагмального дихання ми можемо робити такий масаж наших внутрішніх органів. І також ми можемо включати в роботу або більш активувати м'язи живота, які будуть допомагати нам тримати наш хребет. І для тих осіб, хто мають проблеми з поперечним відділом, треба додатково включати м'язи живота, тобто додатково нагадувати і нагадувати м'язам, що вони повинні бути в тонусі і працювати. І так, перше пропоную вам зробити таку діагностику. Робимо вдох, повільно видох і дивимося, що в нас відбувається, яка рука в нас рухається, і ви будете бачити рух, в якому місці в нас більш виражений. Або верхня частина, або нижня. Так? Або рух більше відбувається за рахунок грудної клітини, або за рахунок живота. І тоді ми розуміємо, що діафрагма також включена в працю. Спробуємо зараз, щоб рух відбувався тільки за рахунок живота. Так? Тобто верхня рука в нас знаходиться на місці, і ми додаємо рух тільки животом. Так? Тобто це може бути для вас вправа перша. А, можна покласти дві руки, так, спостерігати, можна одну руку покласти попереду, другу позаду, або з боків, і відчувати, як розширюється простір там, де знаходяться ваші руки. І це говорить про те, що наша з вами діафрагма включена в роботу і як такий певний насос, по-перше, дає простір для того, щоб ми з вами наші легені більш відкрилися і більше кисню зайшло до нашого організму, і це буде сприяти а, покращенню наших обмінних процесів. Далі вам рекомендую вправу з серветкою. Тут ми можемо з вами попрактикувати такий повільний вдох-видох. Також, якщо хочете, можете одну руку тримати на животі, щоб відчувати, що саме а, дихання відбувається за рахунок діафрагми. І пропоную вам повільно зробити вдох і з видохом повільно робити видох.
Так, щоб ви відчували, що, по-перше, видох відбувається повільно, по-друге, що відстань між вами і серветкою також весь час на одному рівні. І можете повторити до п'яти разів. При цьому можете спостерігати, як саме відбувається ваше дихання. І можна також поробити такі більш інтенсивні видихи, коли ви хочете зробити процес дихання таким більш інтенсивним і, наприклад, швидко там включити а, прямі м'язи живота, то ви будете більш різко видихати. І весь час спостерігайте, як відбувається у вас рух в м'язах живота. Це додаткове тренування не тільки м'язів, але і нейроактивація. І чим більше підходів ми будемо робити таких більш свідомих, де дихання буде пов'язане нас з включенням м'язів, тим більш ефективніше буде ваш процес дихання, і тим м'язи зможуть продовжувати свою активність навіть в той час, коли ви це не контролюєте. Бо дихання відбувається без нашого контролю.